Всім привіт! Я зараз розкажу і покажу, як треба заробляти в G T A п'ять гроші з бізнесу, і це не чити, нічого, це є чисто все в ігрі. Заходимо в телефон, пишемо інтернет, день, деньги и услуги. Е, далі заходимо сюди. Вот, заходимо на сайт, і тут є, буде безплатно купити офіс. Заходимо і вот тут. Ви тут нажимаєте, надо ремонт, не надо, вот. Він все безплатно. У мене він куплений безплатно все. Ми його купляємо. Виходимо. Вот далі, як ви вже зайшли в офіс, ми йдемо, сідаємо за комп'ютер. Вот, я став шефом організації. Це все безплатно. Нажимаємо Enter. Вход. Вот, спецгруз і перевозка <coughs> транспорта. Ну, спецгруз давайте.
So this is your summary page. It gives you an overview of your holdings, the warehouses you own, you can have up to five, how much stock you've got, and what your capacity is. The more stock you hold, the better your negotiating position and the higher the resale price.
Вот, карта складу. Ось я вот купив склад. Це самий дешевий склад, він стоїть двісті п'ятдесят тисяч. Вот, всі можу показати. Вот, дивіться, бач. дев'ятсот сімдесят тисяч, дев'ятсот двадцять п'ять тисяч. Це самий дешевий склад. Тут влазить, вот. І ми беремо стільки ящиків можна перевезти. Е, і платимо зразу за нього. Ну, у мене є вісім тисяч, е, і один ящик стоїть десять тисяч. Якщо у вас є гроші, то, звісно, купляйте саме дороге. Ну, я щас куплю за дві тисячі. Вот, подтвердить.
Okay, we're on.
Все, ми купили його.
Go and collect the goods. I'll be in touch if anything crops up.
Виходимо.
Good luck, boss.
Щас, виходимо повністю.
You thought about giving me some shares, boss? We're good to go.
Асистент до нас дзвонить, і він щас скаже, де, де буде товар.
Collect the product and bring it back for storage.
Все, товар появився. Де він? Вот. Все, зразу беремо машину, їдемо до товара. Все, вбили їх, забрали слідки і веземо їх на склад. Все. Тільки щас тут буде така тема, що про нас знають другі ігроки через тридцять секунд.
Так, доставили груз, йдемо до комп'ютера. Тут написано продать, подтвердить. Все. Так, покидаємо.
All right, let's make some money. The goods are in the truck.
А, і доставляємо груз.
The truck goes to the point on your G P S, and the funds go into our account.
От, зразу машина є. І по джі пі ес їдемо, доставляємо груз.
It's all simple if you don't get ambushed on the way.
І все.
Good luck.
От нам дається півчаса, щоб доставити груз. Вот. Все, ми доставили груз і отримали п'ятнадцять тисяч. Все. От, на рахунку. Ми потратили дві тисячі, заробили п'ятнадцять. Ось. Все.